Відразу дуплетом чемпіонатів області, першим з яких став юнацький серед хлопців та дівчат вікової категорії до шістнадцяти років, змагальний сезон після літніх відпусток і канікул поновила Федерація дзюдо Дніпропетровської області. Традиційно у кращих своїх взірцях на старті турніру відбулася не те, що стисла, а мініатюрна церемонія відкриття, яка увібрала у себе привітання та побажання успіхів з вуст очільника громадської спілки Григорія Короля, після чого під склепінням малої зали палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» пролунав державний гімн України, а на завершення головний суддя змагань Маргарита Чоботько запевнила, що рефері забезпечать дотримання правил, які визначені регламентом, і створять умови для чесної боротьби і здійснення принципів спортивної етики, а учасники у свою чергу мають сумлінно виконувати на татамі все те, що від них вимагають арбітри, слідуючи літері спортивної феміди.
Ми проводили в квітні місяці чемпіонат області по цьому віку Ю шістнадцять, але пройшло дуже багато часу, і я думаю, що багато хто і категорію змінив, тому ми вирішили такі позапланові зробити змагання, щоб подивитися, хто в якому стані, відібрати знову склад збірну команду і надати їм можливість стартанути перед чемпіонатом України.
Майже за півроку з часу проведення останнього чемпіонату цієї вікової категорії, звісно, юнаки і дівчата не тільки стали дорослішими, але і додали у зрості та вазі. В останньому аспекті переважно за рахунок розвитку і зміцнення м'язів, що у свою чергу і збільшує їхню масу та змушує у підсумку переходити атлетів до нових вагових категорій, де панують свої королі, у сутичках з якими наразі доводиться завойовувати собі місце під сонцем. Звітний турнір наразі як лакмусовий папірець і має дати відповідь на питання, хто і як провів літо та канікули. Можливо, хтось бив байдики, марнував час, відпочивав, а то й просто ледарював. Натомість інші активне дозвілля поєднували з тренуваннями відповідно до попередньо складеного наставниками на певний проміжок часу плану календаря.
Літо пройшло, дітки відпочивали, а може, хтось готувався до цих змагань, тому що календар ми заздалегідь знаємо. Зараз будемо дивитися, хто готувався до цих змагань, а хто відпочивав. Но, тим не менш, літо у нас дано для того, щоб вони підтягнули, хтось перейшов в іншу категорію, хтось повинен, якщо перейшов, повинен підтягнути свою фізичну підготовку. Тому зараз будемо дивитися. То, що я бачу, вже змагання цікаві. Хто буде перемагати, може, якщо діти перейшли в іншу вагову категорію, можуть змінитися лідери наші. Будемо дивитися.
Що стосується підсумків чемпіонату, то очікувано левову частку золотих нагород здобули господарі татамі дніпровці. Їхніми володарями стали Анна Григоренко, Єва Грекова, Софія Скрипник, Гліб Мачула, Назар Григоренко, Артем Іванов, Кирило Євстратов, Костянтин Суханов, Георгій Путнін, Михайло Савченко і Павло Абрамовський. Три відзнаки найвищого гатунку вирушили до Кам'янського. Вони на рахунку Ярослави Кір'єнко, Іванни Арутюнової і Матвія Василенка. Чемпіоном області до рідного Кривого Рогу повернулася Катерина Аленіна.